Про додаткові тимчасові обмеження в прикордонній смузі інформують в Мукачівському прикордонному загоні. На ділянці поза межами населених пунктів довжиною 5 кілометрів від кордону у територіальних громадах Берегівського, Хустського, Тячівського та Рахівського районів Закарпаття посилюють прикордонний режим і вводять заборону на окремі види діяльності.
Забороняється провадження робіт, рух транспортних засобів та перебування, знаходження осіб поза межами населених пунктів та доріг, які відсутні в реєстрі автомобільних доріг та ведуть до державного кордону і не забезпечують пересування до встановлених пунктів пропуску через державний кордон та між населеними пунктами в період з 22 до 5 години ранку. Зупинка транспортних засобів на узбіччі доріг поза встановленими автомобільними стоянками, яка не пов'язана з технічними несправностями, перевезення в транспортних засобах зброї та будь-яких засобів активної оборони без відповідних на те дозволів, використання приладів нічного бачення, тепловізійної техніки, радіостанцій, крім установлених на спеціальній техніці та транспортних засобах спеціалізованого призначення або зареєстрованих у встановленому порядку. Використання та здійснення польотів легкомоторних літальних апаратів до закінчення правового режиму воєнного стану.
Інформація опублікована на сторінці Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон» у мережі Facebook. Також передбачено перелік осіб та служб, на яких ці обмеження не діють.
Дія обмежень не поширюється на посадових чи службових осіб державних органів, органів місцевого самоврядування, правоохоронних органів, органів цивільного захисту, військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, працівників комунальних служб, екстреної швидкої медичної допомоги, суб'єктів державної та комунальної власності з метою виконання покладених на них повноважень, необхідних для відвернення загрози та забезпечення безпеки і здоров'я громадян, безпеки руху на залізничному транспорті, забезпечення та підтримання життєдіяльності об'єктів критичної інфраструктури, охорони та відтворення водних біоресурсів, надання населенню послуг гуманітарного, медичного та соціального характеру.